Господи Вседержителю, Слово безначального Твого Отця, самодовершений Боже Ісусе Христе, ради милосердя милости Твоєї ніколи не відділяйся від Твоїх рабів, а завжди в них перебувай. Не покинь, Всесвятий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному радість спасіння Твого. Просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Христа Твого обв'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи, і не погуби мене з беззаконнями моїми, благий Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє. Випробуй мене і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні. Бо Ти є путь, і істина, і життя, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.